По-перше, це велика людина для нашого всього народу українського, для України. Це художник, поет. І я пишаюся тим, що саме Тарас Григорович Шевченко – це українець, і я теж українка, і нас об'єднує щось спільне.
Тарас Шевченко є для мене одним із найкращих письменників всього світу.
Для мене Тарас Григорович Шевченко є гордістю нашої нації і взагалі гордістю нашої країни.
Ну, український письменник та поет. Він дуже багато зробив для України.
Найкраща моя поезія Тараса Григоровича Шевченка – це «Наймичка», тому що він розповідає про незламність материнського духу. Раджу всім її прочитати.
Моя улюблена поезія Тараса Григоровича Шевченка – це поезія «Сон», оскільки вона є актуальною у будь-який час.
Садок вишневий біля хати.
Моя улюблена поезія Тараса Григоровича Шевченка – «Садок вишневий коло хати».
Утоплена.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом.
Моя улюблена поезія Тараса Шевченка – це твір «Катерина». Це розповідь про невинне кохання дівчини, яка жорстоко за це поплатилась. Я вважаю, що кожна дівчина повинна прочитати цей твір.
Um, не пам'ятаю.
Можна питання ще раз? Я не знаю.
На жаль, не пам'ятаю.
Сложный вопрос.
Десь у Санкт-Петербурзі або в Сибір.